Нарешті це сталося. Його відпустили. Офіційно Михайло Мудрик – гравець англійського Челсі. Орієнтовна сума трансферу 100 мільйонів євро. Контракт до 2030-го. Ось перші фото презентації перед матчем АПЛ Челсі Крістал Пелес. Шахтар таки досяг того, що хотів. Трансфер від тепер найдорожчого українця коштував Челсі 100 мільйонів. Українські футбольні журналісти та уболівальники все міжсезоння оновлювали твіттер топового інсайдера Фабріціо Романо. Хештег #FreeMudryk, відпустіть Мудрика, зібрав сотні тисяч лайків. У день оголошення трансферу Шахтар у режимі легкого тролінгу долучився до флешмобу. ПМ розділяє радість такого трансферу, горді бути партнерами супертитулованих клубів Англії та України, яких тепер ще пов'язує не тільки партнерство із Паріматч, а й найталановитіший футболіст України. Переконати Шахтар таки відпустити Мудрика було майже нереально. Півроку тому Брентфорд пропонував 25 мільйонів фунтів плюс бонуси. Зовсім не те, що хотіли отримати боси Шахтаря. Багато сил кинули у розкрутку, у пресу. Піар Мудрика не припинявся. До десятка новин щодня. Здавалося, що на фінішній прямій до Мудрика лише Арсенал. Гравець своїми лайками і підписками у соцмережах ледь не кричав, що хочу до Артети у команду. Але є бажання гравця, а є клуб, який давно і чітко встановив, здавалося, нереальний цінник.
40 мільйонів євро для підписання Мудрика? Ми не говоримо про такі суми. Навіть про 50 мільйонів немає мови. Ми навіть не повідомляємо президенту про такі пропозиції. Ми оцінюємо Мудрика вище, ніж Антоні з Манчестер Юнайтед, за якого заплатили 100 мільйонів.
Якби Мудрик грав у Аяксі, за нього просили би 100 мільйонів.
Челсі задовільнив фінансові апетити Шахтаря на всі 100. Угода коштуватиме лондонцям сотню мільйонів євро. Арсенал довго чухався і програв синім сусідам у фінансовій пропозиції. Програв небагато, але проблема Арсенала, а не Шахтаря. Челсі віддає за українця 70 мільйонів євро і ще 30 піде бонусами в залежності від майбутніх успіхів аристократів. Активація 30-мільйонного бонусу відбудеться, якщо до 2030 року Челсі виграє АПЛ або Лігу чемпіонів. Цілком реально, погодьтеся. Остання пропозиція Арсенала теж 70 мільйонів, але бонуси трошки менші. Вочевидь, Мудрик знав деталі. Після того, як інформація поширилася публічно, Михайло видав сторіс лише з одним промовистим емоджі. Але не судилося. Уболівальники канонірів у Твіттері ось так посміялися зі спроб головного тренера Артети та спортивного директора Еду спокусити Мудрика до переходу в Арсенал.
I'm gonna get you out of here. I promise you, I'm Gonna get you out of there. You don't belong in there.
Челсі до останнього створював тиск на самого футболіста у власних соцмережах. За день в описі клубного інстаграму з'явилося посилання на сторінку Мудрика, а ще пости з побажанням до вболівальників. Мовляв, напишіть йому щось, покажіть свою любов. Сподіваємося, вже згодом Мудрик зможе довести свої почуття уболівальникам Челсі. Прізвище Мудрик походить від слова «мудрий». У перекладі на англійську «wise». У Челсі є легенда з таким прізвищем – Деніс Вайс. Півзахисник, який зіграв за лондонців більше ніж 300 матчів і виграв, зокрема, Кубок володарів кубків та Суперкубок Європи. Чи зможе наш мудрий стати легендою Челсі і чи взагалі перехід у цю команду був мудрим рішенням? Під цим відео широкий простір для твоїх коментарів.
Дякую, що подивилися це відео. Якщо вам сподобалося, поставте лайк і підпишіться на ПроФутбол Digital, щоб знати все про футбол нашої країни.